Магічні кешбеки до 17% у привіт, В Двадцять 24 Рео. вода для спеціальних медичних цілей. Вітання, найголовніше станом на майже 7.30 за Києвом. Повітряна тривога триває зараз по всій території України. Понад 130 безпілотників фіксують в повітряному просторі. Моніторингові канали повідомили про пуск десятка російських крилатих ракет. Вибухи було чутно в Одесі, в Рівному, у Бурштині. Також Росіяни підняли в небо міги. Вони є носіями ракет «Кінжал». Тим часом у Сумській області перебої з електрикою, цивільну інфраструктуру атакували в Шосткінському і Конотопському районах. Попередньо люди не постраждали на Черкащині і в Києві. Застосували аварійні відключення електроенергії. Під ударом була і Одеса. Внаслідок атаки пошкоджено припортову інфраструктуру і цивільне судно. Інформації про постраждалих не надходило. Деталі зустрічі з американською делегацією в Майами сьогодні має доповісти президентові України переговорна група, яка повернулася з Америки. Доповідь мають представити міністр оборони Рустему Міровий начальник генерального штабу Андрій Гнатов. Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами наголосив на важливості ролі США у досягненні чіткої відповіді від Росії і реальної готовності. Цитую зосередитись на чомусь іншому, не на агресії. Щодо мирної угоди і гарантій безпеки, Володимир Зеленський наголосив, що йдеться про спільне напрацювання у Раїни і США а тим часом в Будьонівську Ставропольського краю Російської Федерації зараз горить нафтохімічний завод Ставролен. А перед цим місцеві пабліки писали про невідомі дрони в небі над містом. Завод одним із найбільших виробників є поліетилену та поліпропілену в Росії, зокрема виробляє деталі БПЛА. Серед людей, яких ворожі солдати вивезли з Грабовського на Сумщині, до Росії були і діти. Про це повідомив президент України. За словами голови держави, у селі залишалися 52 цивільних, які відмовилися від евакуації. Ці люди на думку президента мали тісні контакти з росіянами і не очікували, що вони зайдуть і візьмуть їх у полон. Коли російські війська зайшли в село, то захопили в полон попередньо 13 українських військовослужбовців і вивезли до Росії. І жителів села серед них було і близько 17 чоловіків призовного віку решта жінки і діти. Два мільярди триста мільйонів євро в межах програми Ukraine Facility отримала Україна від ЄС, і це вже шостий такий транш з 24-го року за програмою програми за програмою так ініціативи Ukraine Facility. А гроші спрямують на соціальні і гуманітарні потреби, щоб їх отримати. Київ успішно виконав усі необхідні реформи. Окрім того, рада ЄС продовжила ще на півроку чинні санкції проти Росії. Їх продовжують і доповнюють і ще чотирнадцяту року. Сьогодні до списку обмежень Сли російського суддю і прокурорку відповідальних за підрив демократії, верховенство права в Росії та справ проти прихильників України, їм заборонять в'їзд і замородять кошти. Ну а після нового року єС планує представити новий 20-й пакет санкцій проти Росії. Спеціальний закон про вибори під час війни матиме одноразову дію. Про це повідомив глава Верховної Ради України. А Руслан Стефанчук вже підписав розпорядження про створення робочої групи для підготовки законопроєкту про вибори під час війни. Очолить групу. Перший заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко. Такої також до її складу увійдуть і представники всіх фракцій і депутатських груп громадянського суспільства і центральної виборчої комісії. Голова фракції Слуга народу в парламенті Давида Рахамія повідомив, що робота то має бути оперативною. Парламенті вже погоджують дату і час першого засідання. Засідання буде відкрите для преси. Нагадаю, два тижні тому Володимир Зеленський підняв питання перевиборів, обговорив з парламентарями це все важливим питанням її ще й безпека під час голосування, гарантії якої Україна очікує отримати у західних партнерів. На україно польському кордоні досі кілометрові черги автівок вони утворилися напередодні різдва. Наразі найбільше навантаження. На пунктах пропуску Шегині та Раваруська там перетин чекають близько сотні автомобілів з польського боку. Перед пунктом Корчова Краківець у черзі стоять близько 350 авто. На Медика-Шегині понад 200, А у Єгодині в чергах понад 30 автобусів. Наразі на українсько польську частину кордону припадає половина всього пасажиропотоку через велику кількість подорожніх. Навіть збільшили прикордонні загони. Ну і більше про ситуацію на кордоні вже. По восьмій будемо розпитувати речника Держприкордонслужби Андрія Демченка. Компенсація автоцивілки тепер у дії і для ветеранів страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів буде повністю безкоштовно. Половина вартості оплачує страхова, а іншу компенсує держава в дії. Подати заявку можуть власники авто, що використовується для особистих потреб. Об'єм двигуна до 2,5 тисяч сантиметрів кубічних. Це одні з умов. Договір за використанням пільги має бути оформлений після 1 січня 2025 року року. для оформлення дії треба надати посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Поки що все наступний випуск зі словом форматі. Ми точку пори. Рухаємося далі. Ну а якою буде погода зараз? Дізнаємося від влади Грубич. Сьогодні вона є нашою кореспонденткою. Владо, тобі. Mm, Поки що з'явись, нема кому доброго ранку казати. <assistant> а от тепер О, з'явилася влада. Влад. Тобі ще раз доброго ранку бачились вранці в гримерці. Ну розповідай, як там на вулиці, як коли їхала вранці на роботу, то на дахах автомобілів був сніг. Ж, сніг. Так, сніг Может, був Може ти не виспалася? Ні, я виспалася. Просто дуже рано їду на роботу. Mm -hmm. Розкажи що з погодою. Так, от власне, я напевне з Людочкою плюс-мінус в один час їхала на роботу, бо також бачила трошечки снігу. Або можливо, це був іній, Я так і не зрозуміла, але точно відчула на собі, коли вигулювала свого песика, що дуже холодно. Ну, і скоріше це от пов'язано з високою вологістю повітря, бо і вночі в Києві був нуль, і зараз у Києві нуль, і протягом дня буде нуль. І в принципі, отакий от, от нуль. Він здебільшого сьогодні по всій території України буде лише тепліше на Закарпатті. І у Криму, буквально на кілька градусів. Також сьогодні багато де прогнозується легкий сніг. Він має бути і в центрі, і на півночі, і на заході України. Лише на сході та на півні. Сьогодні попередньо без опадів. А так загалом по всій Україні хмарно. Це от 100%, сонця ніде не чекаємо. Ну а що по градусах? Сьогодні так ближ, більш детально розповідає прогнозують синоптики. Зараз розкажу на сході країни зараз мінус три у Донецьку, Луганську та Харкові. протягом дня. Тепліше до 1 градуса, ну і як я вже казала, зараз там хмарно на півдні країни сьогодні в середньому до 4-5 градусів. Це найтепліший регіон. Здебільшого хмарно опади очікуються в Одесі та Миколаєві. І можливий сніг на заході. Сьогодні сніг із дощем. Цілий день там прогнозується близько нуля градусів. Ну і максимум можливо місцями підніметься температура до 2 градусів тепла. На півночі країни зараз в середньому мінус два. Цілий день буде хмарно. Можливий і дощ, і сніг. І повітря прогріється ну максимум, максимум до одного градуса. У центрі країни так само можливі опади, сніг із дощем, і повітря прогріється максимум до одного градуса тепла. У Києві зараз нуль. У день потепліше, максимум до одного, але як я вже казала, що, скоріш за все, це буде той самий нуль і можливий сьогодні сніг. Не знаю хто як, а от я вже дійсно чекаю на сніжок, тому що це як мінімум створює цей різдвяний настрій. Ну і традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим цей день був 2015 року. Тоді в Києві було плюс 10. І найхолоднішим 23 грудня було 2019 року. Тоді у Києві було мінус 21 градус. Був ну і що помітили в цей день наші пращери, вони прогнозували весну саме за 23 грудня, тому що якщо сьогодні проходив дощ, то означало, що і весна буде дощовою. А ще прогнозували прогноз погоди по Візиту лісового гостя зайця, якщо раптом він прибігав, заскакував у сад або кудись ближче до людей, це означало, що зима буде лютою, колеги. Пасібі тобі владу за спостереження вони абсолютно а, відверті і фактичні, тому що зараз а, земля через морози схоплюється, і зайці не можуть рити землю ту саму. Вони куди йдуть? До садів, ти груші, де яблука ростуть у людей, де абрикоси ростуть і починають рису ту саму кору. Тому то це маю ознака, про яку сказала. Все пов'язано, все пов'язано. Всьому знайти пояснення. Що з нами таке дивишся? Тому що у тебе завжди є відповідь на якісь природні явища, знання про тварин. Я ну, захоплююсь зайцьолог, можна сказати? Крільолог, Все, що з зайцями відбувається, я можу пояснити. Тому я зайцьолог цього. Зайцьолог, добре. Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір танці з зірками. Рух до життя 28 грудня о 20. на 1 плюс 1 Україна.